Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з ознайомлення із соціумом. Діти, хто із вас найкмітливіший і відповість мені, чому наш дитсадок називається дитсадком? Для кого він? Так, вірно, для діток, для малят. Адже саме в дитсадку наші дітки і навчаються, і граються, і різними цікавими справами займаються. Але знаєте, малята, наш дитсадок, він би не був дитсадком, якби в ньому не працювали дбайливі і умілі дорослі люди різних професій. Чи згодні ви з цим? А вже ж згодні. Отож поведемо розмову таку про гарні професії, що в дитсадку. Дитсадок – місце дивне. Тут немає ні мам, ні тат, навіть бабусь у дитсадку немає. Проте наші дітки чистенькі, нагодовані, доглянуті і ніколи не сидять без діла. То хто ж піклується про наших малят? Наші добрі працівники-чарівники. Згадаймо їхні професії. Наша директорка в садочку завжди в русі. Вона знає, що і як, щоби був повсюди лад. Щоб в садочку було мило, усмішки усім дарує щиро. Вихователь-методист на заняття завітає, вихователів навчає, щоб було дітям цікаво, щоб знання чудові мали. Хто про вас в садочку дбає, вранці радо зустрічає? Вчить свій рідний край любити, бути добрими, дружити. Книжку почитає, з вами в гру веселу грає. Це вихователь. Логопед з дітьми працює, він вчить звуки говорити і просить слово повторити. Ті, хто проблеми в мові мають, хай до логопеда завітають. Музичний керівник, вчить вона дітей співати, вправно, вміло танцювати.
Вчить на інструментах грати, артистично виступати. Психолог в садочку, він справжній чарівник. Він знає, як допомогти кожному вмить. Знає він страхи й турботи і навчить їх побороти. Вона в групі, наче бджілка, не присяде ні на мить. Миє посуд, прибирає і за дітками глядить. Помічник вихователя. Він виконує зарядку, кожну вправу по порядку. З спортом всіх дружить навчає, про здоров'я діток дбає. Фізичний керівник. Про здоров'я діток дбає, заболить щось оглядає, за вагою, ростом стежить, допоможе, як належить. Медична сестра. Він усіх дітей годує, страви їм смачні готує, щоб здоров'я гарне мали і швиденько підростали. Кухар. Хто пере в садочку постіль і пухнасті рушники, і завзято все прасує, щоб раділи малюки? Праля. Чистота в дворі садочка, бо з куточка до куточка прибере усе двірник, справжній керівник. Отже, малята, про що сьогодні на занятті ми з вами вели бесіду? Так, вірно, професії дорослих, які працюють у дитячому садочку. Тож давайте їх назвемо. Директор, методист, вихователь, логопед, музичний керівник, психолог, помічник вихователя, фізичний керівник, медична сестра, кухар, праля, двірник. Отже, малята, всі працівники дитячого садочку своєю роботою щиро дбають про малят. Тож діти повинні шанувати та поважати їх труд. Ви згодні? Молодці! А наше заняття добігло кінця. І я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!